Іван Предтеча – голос, який не боїться правди, славаІсусуХристу. Дорогі брати і сестри у Христі, сьогодні хочу запросити вас подивитися на постать, яка стоїть на межі двох світів – Старого і Нового Завіту, на людину, яку Христос назвав найбільшим серед народжених від жінок, на Івана Предтечу. Іван не був зручним, не був лагідним, не був тим, хто підлаштовувався. Він був голосом, не обличчям, не центром уваги, а голосом, який кричить у пустелі: «Приготуйте дорогу Господеві». Іван то людина пустелі. Іван не виріс у палаці, він виріс у пустелі. Пустеля сформувала його серце, без фальші, без масок, без страху перед людьми. Пустеля ж – це місце, де не можна сховатися за словами. Саме тому Бог часто говорить у пустелі. І саме тому Іван став людиною правди. Він не шукав слави. До Івана приходили натовпи. Він міг стати пророком для себе, міг залишити людей біля себе. Але коли побачив Ісуса, сказав: «Ось Агнець Божий». І додав: «Йому треба зростати, а мені маліти». Це одні з найважчих слів у духовному житті, бо віра – це не про те, щоби бути важливим, а про те, щоб звільнити місце для Бога. Іван не боявся сказати правду, Іван говорив правду. Простим людям, релігійним лідерам, навіть царю. Він не зважував, а що подумають, а чи вигідно. І саме за правду він опинився у в'язниці, і саме за правду він віддав життя, бо правда без любові ж жорстокість, а любов без правди – брехня. Іван мав і те, і інше. Іван Предтеча не лише Христа, а й нашого навернення. Ми часто думаємо, що Іван – це лише історична постать, але він стоїть і перед кожним із нас. Він запитує, чи ти готовий змінюватися, чи ти готовий очистити серце, чи не заважаєш ти Богові діяти в твоєму житті. Іван не дає легких відповідей, але він веде до справжньої зустрічі з Христом. У час війни Іван звучить особливо гостро сьогодні, коли світ повний брехні, маніпуляцій, страху і крику. Нам знову потрібен голос Івана, голос, який не продається, не боїться, не мовчить перед злом і водночас несе надію. Бо покаяння – це не злам, це шлях до життя. Висновок, дорогі брати і сестри. Іван Предтеча вчить нас трьох важливих речей: бути чесними перед Богом, не ставити себе на місце Христа і не боятися правди, навіть коли вона дорого коштує. Нехай його слова пробудять і наше серце, і нехай у нашому житті буде більше місця для Бога, а менше для власного «я». Амінь. СлаваІсусуХристу!